Севолод Нестайко. Тореадори з Васюківки. Трилогія про пригоди двох друзів. Розділ перший. Метро під свинарником. От знайди, біда, авантюрист Шмаркатий Ванько. Вилазь зараз же. Бо такого в трумаку тиждень чухатимешся, вилазь, чуєш? Ми лежимо в густих бурянах за клунею, уткнувшись у землю носами, не дихаємо. Вилазь у боїще, бо гірше буде, ти ж мене знаєш? Знаю, знаю, ледь чутно зітхає мій друг і нарешті наважується подати голос. Діду, жалібно озивається він. Давай давай! Діду, ще жалібніше повторює мій друг. Ви одійдіть за хату, ми виліземо, бо ж ви битиметесь!» Вони ще мені умови ставлять. Ви ж, кварки, ану, вилазьте. Та ми ж не хотіли. Ми ж хотіли метро, таке, як у Києві. Я вам дам метро, я вам такого метро дам, що. Ми ж не знали. Ми зараз усе закидаємо, нічого й видно не буде. Одійдіть, діду. Довго ще тривають переговори. Нарешті дід востаннє лайнувся, закашлявся, плюнув і потяггав за хату. Ми вилазимо з бур'янів. Біля свинарника нас зустрічає гундосим рохканням п'ятипудова Льоха Манюня противнючий плямиста, як географічна карта. Ускотиняка, що б ти? Це через неї ми вскочили в халепу. У нас була прекрасна, благородна ідея провести під свинарником метро. Це мало бути сюрпризом. Перша лінія метро у Васюківці, станція Клуня, станція Крива Груша.